Доброго дня. Сьогодні звернувся до молодих людей віком п'ятнадцять-дев'ятнадцять років, двадцять. А, то чому вчора, позавчора затримали дівчину дев'ятнадцять років при спробі виконання завдання від росіян? Принеси пакет, поклади там а, дві тисячі доларів чи дві тисячі двісті, я не пам'ятаю, гарні, легкі гроші. В результаті грошей нема і не планувалося. Хотіли її підірвати разом з цим пакетом. Вдача, що жива, але життя сплюжено вісім чи п'ятнадцять років очікує дівчину. Будь ласка, це все фігня. Ви не отримуєте ви ніяких грошей, порадьтеся з ким, кому ви довіряєте, тому що ця історія не працює. Тобто ці легкі гроші на шару не буває. Давайте так, я пропоную, беріть гроші вперед, потім кажіть спецслужбам нашим С Б У, і просто нічого ви не виконуєте, кидайте їх на гроші. Так, гроші будуть у вас, ви будете гарні і будете живі і на волі. Всім дякую.